Вітаю вас, шановні любителі квітів! Сьогодні ми в моєму садочку помилуємося і квітами, і заодно поговоримо про супутників троянд. Звісно, що коли вони квітнуть, кожному з нас хочеться, щоб поряд була квіточка, яка відтіняла красу троянди, підкреслювала її. Я думаю, що кожний квітникар про це турбується. Сьогодні я поділюся з вами своїм досвідом вирощування супутників, тому що сьогодні я буду сіяти насіння багаторічника, який заквітне в мене на слідуючий рік. Тобто настала саме ця пора. І заодно покажу вам те, що ж я маю з посіву весняного. Ви знаєте, мріяла, щоб біля моїх трояндочок була така квіточка, як зайцехвіст. Може, хтось її знає. Така вона чудова, ніжна, дуже мені хотілося. І ось весною я її посіяла. Що ж я з цього маю, зараз я вам покажу. А спочатку пройдемось трішечки по трояндочкам та їх супутниках. В моєму садочку біля троянд здебільшого квітнуть однорічники. Це петунія. Обов'язково сію матіолу. Ось таким вона у мене рядочечком. Так, це розквітла в мене трояндочка Хансештед Росток. Чудова дівчинка з красивим листям та дуже красивою квіткою, яка довго зберігає свою красу. Не підвласна її краса ні дощу, ні сонцю. Довго зберігає її. Очіточки маю. Знову ж таки петунія, чорнобривчики, енотера і так далі. Хочу звернути вашу увагу також на шахерезаду. Квітне вона в мене вже близько 10 днів. Невеличкий кущик, зовсім молоденький, але ось такий красивий. Титанік розквітнув. На фоні Гарденшпас. Дуфтвольке, ось така яскрава красуня. Зараз покажу вам Отелло. Яскрава троянда з дуже неймовірним ароматом. Далі також яскрава Кьоненсберг.
І Golden Celebration. Гарно вони поєднуються поряд з клематисом. Чудовий супутник для трояндочок. Еден Романтик, така ніжна красуня. І поряд з нею Корал Желе. Ось така Корал Желе. І з нею Монарда чудово поєднується. Очіток, живучка, хосточка, брунера, півонійка відквітає, також супутник. <laughs> Традисканції такі милі. Ось такий вигляд має моя помпонела. Біля Керіо у мене компаньйоном виступають ротики садові. Мені здається, що вони чудово поєднуються. Хоста, гвоздички. П'єр де Ронсар у мене сусідствує з виноградом. <laughs> Теж компаньйони. Бадам поряд з космосом. Гіпсофіла непогано підкреслює яскравість трояндочок. А зараз я підійшла до клумбочки, на якій висаджений зайцехвіст, про який я вам говорила на початку. І тож подивимося, що вийшло в мене з посіву цієї квіточки. Посіяла її на початку березня, купила насіння на базарі, так як ви знаєте, що у нас на Сумщині зараз дуже великі проблеми з насінням. В магазині практично дуже невеликий вибір, скажу вам відразу. Тож приходиться купувати на стихійних ринках, чи то на стаціонарному ринку. І ось я купила насіння. Купила, вирощувала з любов'ю.
Але що з цього вийшло, це друге питаннячко. І ось подивіться. Розвивався спочатку в коробочку, потім в стаканчики я його пікірувала. Взійшло всього 7 насінинок, але один росточок у мене пропав. І я дуже шкодувала, залишилося 6. Ось такий вигляд мав зайцехвіст у мене, коли я його висаджувала на клумбу. Тобто сумнівів ніяких не було, що це зайцехвіст. Хоча цю квіточку вирощую вперше, але чомусь була впевнена, що це саме зайцехвіст. До речі, зараз статочку показую, яка була посіяна разом із зайцехвістом. І зараз покажу, що ж у мене з цього вийшло. Терпінням я очікувала, коли він розквітне, слідкувала за його зростом, і ось подивіться. Ріс-ріс у мене кущ, доріс до таких розмірів. Чоловік все поглядав, каже, здається мені, що то в тебе пирій чи мишій. Ні, не пирій, не мишій, подивіться, що я маю. <laughs> Ось такого компаньйона до своїх трояндочок. Тобто ви всі, мабуть, зрозуміли, що виростила я звичайний бур'ян. Вирощувала, плекала, милувалася кожним росточком, кожним пагінцем. І ось таке я виростила. Пішла вчора на ринок до продавчині. Кажу, подивіться, що ви мені продали. Вириваю. Поряд гляньте, це ж у мене теж ця рослинка. Ось таке коріння. Ну, звичайний собі бур'ян. І тож до чого я веду? А веду я до того, що я би вам рекомендувала завжди звертайтеся лише до перевірених продавців. Купляйте насіння лише перевіреного виробника, тому що вирощувати, надіятись, мати надію, а виростити бур'ян, то ви знаєте, це не дуже приємно. Хоча продавець відреагував з посмішкою. Ну, це у кожного своя реакція. Ось така моя макароска. Світ блонде, феєрверк поряд, талея. І, як ви бачите, поряд з цими красунечками знову ж таки в мене
Зайцехвіст.
Ось така неприємність мене спіткала. То тепер для посіву багаторічників я обрала насіння вже ж таке перевірене. І зараз покажу, як я його буду сіяти, яке насіннячко. Тож пішли далі. Від цих чудових трояндочок відходити не хочеться, бо вони ж дуже красунечки магічні. Притягують до себе. Ще й бджілки. А сьогодні сію багаторічники. На дворі 20 червня. Я надихнулася квітниками дівчаток-любителів квіточок багаторічників. І от сьогодні я висіваю вербаскум суміш. Ось таку. Також віолу вітровку суміш, люпін суміш також, дзвоники, які дуже-дуже полюбляю. Хотіла купити чашка блюдце, але в магазині не було. Тож купила таку махрову суміш. І, звісно, наперстянка. Дуже мені сподобалося, як виглядає наперстянка компаньйоном разом з трояндочками, тож купила суміш наперстянки пурпурової, також білу наперстянку, серединка крапчаста, і ось таку помаранчеву бежеву. І все це висіваю зараз в горщечки та буду чекати на сходи. У відео я обов'язково закріплю вам світлину пакування оцього насіння, <laughs> оцього зайцехвоста. Все викину, щоб його і не тримати. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Заквітчуйте нашу багатостраждальну землю та будьте всі живі та здорові. І обов'язково пишіть мені, що ж у вас росте компаньйоном до трояндочок. Діліться зі мною, що зараз сієте ви, яку квіточку. Це для мене дуже і дуже важливо. Буду чекати.